Були жарти в мою сторону, коли дізналися, що я вчитель, що я буду розказувати історії в окопі.
За відсутності обвинуваченого Воловика та його захисника при цьому доповідає, що
Так, в мене є відсрочка, я працюю в школі з 2017 року. Всі військово-облікові документи я завжди оновлюю. Кожного 3 місяці я ходжу, приношу документи до ТЦК, підтверджуючи мою роботу, що я працюю в школі. Я є вчителем історії. Я викладаю історію, правознавство, громадянську освіту.
Що там був якась розмова була перед тим. Що там було взагалі?
Були жарти в мою сторону, коли дізналися, що я вчитель, це відразу було зрозуміло, тому що я відразу надав документи, коли мене запитали. До речі, на відео видно, як один із співробітників ТЦК тримає мої документи, а інший, знаючи, що в мене нормально з військово-обліковими документи, наносить два удари. Я нікого не ображав, не тікав, не чинив опір. Я надав витяг з резерву і відсрочку, ну, оригінальну, навіть не копію, з свого ТЦК.
То він сказав яку фразу будеш.
Ну, це ще до відео, що я буду розказувати історії в окопі.
І одразу був удар після.
Ні.
Після того ви щось йому відповіли?
Ні, чому? Я мовчки стояв, чекав, коли мені віддадуть документи.